Яких людей слід уникати у своєму житті? Людей, через яких діє сатана. Така людина може називатися віруючою, але якщо вона повстає проти Христа і християн, то в ній діє не дух Бога, а дух сатани. В останні дні землі це повстання проти Христа набуде світових масштабів. Сатана вийде спокушати всі народи і збирати їх на глобальний світовий конфлікт проти Ісуса Христа. Повсталі армії з усіх кінців землі будуть дуже численними. Ця війна буде короткою та дуже драматичною. Вогонь впаде з неба і поглине всі ворожі війська. Тоді диявол, який зводив народи, буде укинутий в озеро палаючої сірки, туди ж, де звір і лжепророк. І будуть вони зазнавати мук страшних день і ніч на вічні віки. Таким буде кінець теперішніх небес та землі. А потім відбудеться суд біля великого білого престолу, як і писав апостол Іван у книзі Апокаліпсис. Тоді я побачив великий білий престол і того, хто сидить на ньому. Земля і небо втекли і зникли від його присутності. І побачив я мертвих, великих і малих, які стояли перед престолом. Там були розгорнуті книги, й інша книга була розгорнута – книга життя. Мертвих судили за вчинками їхніми, які були записані в тих книгах. Море віддало тих мертвих, які в ньому були. Смерть і пекло віддали тих мертвих, які в них перебували. І кожного судили згідно з ділами його. Усі мертві повстануть, щоб стати на суд. Море віддасть мерців, смерть і пекло віддадуть мертвих, що будуть у них. На суді відбудеться воз'єднання душі мерця з його тілом, щоб вічність провести в тілі, що тліє, що розкладається. На всіх, хто повстає проти Христа і християн разом з дияволом, чекає доля, яка приготована сатані. На даний момент вже безліч душ перебувають у руках пекла та смерті. І ми повинні попередити всіх, що скоро ми всі повстанемо перед Богом. І нам потрібно терміново змінити місце прописки з пекла, зі смерті прописатися до книги життя. Адже всі ми будемо судимі за вчинками, які записані в тих книгах. А прописатися в книгу життя і виписатися з пекельної прописки можна лише через віру в Ісуса Христа.